В Україні вже скоро автотранспорт відімре як непотрібний. Не через дорожнечу бензину і солярки, а через відсутність доріг. Повертаємося, панове міністре, у 18 століття. Ви також злазите зі своїх броньованих тачок, знімаєте лаковані черевики і дорогі костюмчики і на коня чи на воза. Бо більшою частиною країни тепер лише верхи, ну хіба ще танком можна проїхати. Міжнародні автоперевізники оминають Україну не тільки через війну, корупцію на митниці і в портах. До цього набору додалися ще й убиті автошляхи. Щоправда, Укравтодор обіцяє залатати всі ями до липня, а прем'єр прокласти нові траси. Такі обіцянки легко роздавати, адже високе начальство по країні не їздить, а якщо кудись і вибереться, ну то літачком. І не знає, що реальність жахлива. А замість обіцянок спочатку треба перестати красти гроші, бо наша ложка асфальту коштує бюджету як метр європейського автобану.
Латані, перелатані і недолатані. Українським автошляхам до європейських, як до неба рачки по канавах. Вся країна у суцільних ямах, а подорож із пункту А до пункту Б – трофі-рейд на виживання і машини, і пасажирів. Початок Івано-Франківської області – курортні місця. Влітку буде навала туристів, але їх тут не чекають. Від повсюдного бездоріжжя жителям західних областей уже не раз уривався терпець. У Тернополі, приміром, перед автодором ховали колеса, у Коломиї в ямах висадили квіти.
Проблема. Тут фактично просто був такий ямковий ремонт, дорогу підзасипали, підлатали і все на цьому. Немає жодного прецеденту, коли фірма, яка робила дорогу, приходить і за собою переробляє. Адже вона повинна безкоштовно у випадку навіть найменшої тріщини пройти, безкоштовно зробити.
Тож кожного року ритуал незмінний.
Величезні кошти виділяються на ремонт поточний, ямковий, однієї тієї ж постійно дороги.
Схожа доля спіткала капітально відремонтовану трасу міжнародного значення у Заболотові. Поки місцеві мітингували, їм клялися зробити одне, а насправді...
Пообіцяли нам дорогу одну з найкращих на Україні. У мене є витяг, де фігурує сума 11 мільйонів 700 тисяч гривень на участок 3,4 кілометра. В результаті ще немає 2 роки, ця дорога вже руйнується.
Розмітки з часів ремонту тут більше не бачили, а замість гарантій на дорогу засипані битою цеглою ями. Згаяний час, регулярна заміна вбитих на ямах запчастин, відсутність розмітки, асфальтові хвилі. Замість будівництва нових якісних трас наші чиновники від уряду до автодору думають лише про ямковий ремонт. Звісно, якщо щороку латати, бюджетні гроші легше пиляти. Уляна Дричкова. Дістало.